Абібліякаже, четвертий розділ буття, щоденний челендж, читаємо. І зглянувся Бог на Авеля і на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Що робить Каїн? Він вбиває свого брата. Вони рідні брати. Пізніше апостол Юда напише назву цього явища – Шлях Каїна. Коли замість того, щоби працювати над тим, що в мене просідає, або що в мене гірше, я вбиваю того, на фоні кого я виглядаю гірше. Шлях Каїна, ми народжуємося з ним. Шлях Каїна – це коли трьохрічні ангелочки, діточки в пісочниці якісь пасочки ліплять. І ти похвалив одну дитинку, що в неї гарні пасочки, і та, яку ти не похвалив, замість того, щоб зробити гарні пасочки, йде і з перекошеним обличчям ламає те, що в теї вийшло добре в іншої. Шлях Каїна – це коли навіть в рамках церкви хтось робить щось краще, але не входить до певного кола, то набагато менше зусиль потрібно, щоб тебе усунути від процесів, ніж підняти рівень, щоб мати здорову конкурентну перевагу. Шлях Каїна – це замовити якусь чорнуху на конкурента по бізнесу, замість того, щоб піднімати якість своїх продуктів. Шлях Каїна – це напасти на сусідню країну з свободою, ніж дарувати свободу і розвиток власній країні. Шлях Каїна. Але нам не по шляху Каїна, а нам вперед і вгору.